Він боровся, щоб жити, але загинув, щоб жили інші.
Молодший сержант Богдан Скрипниченко загинув шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання службових обов'язків у районі міста Баштанка на Миколаївщині. Наступного місяця, тринадцятого травня, захиснику виповнилось би тридцять один рік.
Богдан народився у місті Вугледар Донецької області. Закінчив Запорізький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Вищу освіту здобув на юридично-правовому факультеті Східноукраїнського національного університету імені Володимира Дана.
У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади брав участь в АТО О О С, був командиром бойової машини.
Пройшов такі гарячі точки: Невельське, Піски, шахта Бутівка, Донецький аеропорт, Широкине, Щастя.
Поховали захисника в селі Погорисько на Львівщині. У Богдана залишилися рідні: син Владислав, донька Аліса, друзі, побратими. Але частіше його згадує мати, пані Оксана.
Він такий добряк у мене, такий доброзичливий. Завжди оптиміст по своєму складу характеру. Він любив життя, такий світлий, сонячний. Машини – це прям його. І дуже цікавився артилерією. Він дуже багато читав книжок про історію України. І навіть мені привозив, що ось, мамо, і ти почитай.
Світле життя Богдана, його відданість військовій справі, українському народу й державі – це великий подвиг, про який людство повинне пам'ятати.
Нашому герою назавжди тридцять. Слава й шана йому, вічна пам'ять. Слава Україні!